Як з твоїх шортів. Не пахне.
От гівно.
А з шортів пахне. Ми ледь встигаємо сходити на пляж, зараз ризикнемо це зробити, сонце вже сідає. Там, походу, дощ, але ми ризикуємо. Щоб побачити цей маяк.
Що?
Бо вонючий такий, смердить, смердить. Не розумію, що це, не розумію, що це.
Це відео з нашої минулорічної поїздки на Окінаву. Зазвичай в світі про Окінаву знають лише фанати та дослідники воєн, особливо Другої світової, а серед японців це дуже популярне місце для літнього відпочинку. Люди їдуть сюди покупатися, позасмагати на пляжах, зустріти гарний захід сонця чи кар'єри, відвідати замки біля узбережжя, походити в клуби та спробувати унікальну локальну їжу. Грубо кажучи, це маленька японська Одеса. Якщо ви раптом вважаєте, що занадто довго відкладаєте якусь справу на потім, то знайте, на Окінаві ми були у вересні дві тисячі двадцять другого. Це планувалося бути другим відео на каналі, а може й не одним. Але спробуємо згадати все. Не знаю, чим займаються люди о четвертій двадцять, а ми з Діною йдемо на перший поїзд, який прямує до аеропорту Токіо Наріта. Якщо ви вперше дивитеся моє відео, то будьте готові, пан Avramenko не шукає легких шляхів і не кайфує від звичайного людського чилу, і постійно кудись біжить. Тому Діна із сестрою називають мене Авраненко.
Своє рідне.
До речі, цей аеропорт знаходиться на приблизно такій самій відстані від Токіо, як Біла Церква від Києва. І це мій перший внутрішній переліт в Японії. До цього я їздив лише шинкансеном та автобусами.
Де камера? Куди дивитись?
Туда.
А, вон, бач. Якщо треба щось зіпсувати, то я все зіпсую.
Амінь.
Вони працюють?
Здоров.
На сьогодні у нас не дуже багато планів, тому давайте прогуляємося вуличками столиці префектури, містом Наха. Це одне з найбільш густонаселених міст Японії, і це за умови, що біля аеропорту заборонено будувати хмарочоси, а в роки Другої світової війни майже все місто було зруйноване. До речі, я зняв готельний номер поруч із центральним автовокзалом, щоб було зручніше їздити територією острова, бо водійських прав ні у Діни, ні у мене немає.
Наче Японія і не Японія одночасно. Це дуже дивне в мене відчуття.
Невелику лінію монорейки збудували лише в дві тисячі третьому році, і це єдина префектура, в столиці якої немає залізниці. Лише в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році США повернули Окінаву під управління Японії, і з тих пір тут триває боротьба за скорочення військових баз США. А на сьогоднішній день вони займають вісімнадцять відсотків території головного острова, що в свою чергу складає сімдесят п'ять відсотків від усіх американських баз в Японії. Тому тут в усьому відчувається просто космічний вплив Сполучених Штатів. І саме через аеропорт та військові бази в самому місті існує лише один пляж, на якому ми вирішили зустріти захід сонця. До речі, всі відвідані місця я зберіг в окремому списку в Google картах, посилання в описі відео.
Що ти, старченя? Ну йди в жопку.
Це сампуру, пластикові моделі їжі в кафе, яке я знайшов в картах поруч із пляжем. Виглядає дуже автентично, досить апетитно і навіть трохи лякає, якщо чесно.
О. А, ні, ну тут нормально.
А як що, що?
Тридцять треба.
А ми подивилися кніпочку?
А
А.
Та все нормально. Ось наша. Ух, все зрозуміло. Холодно? Ой.
Там якісь ще макарошки. Йо.
Завжди не розумієш, що тобі наклали. Я не знаю, що це таке. Воно таке дивне.
Як ти?
Але мене найбільше цікавить, чи це справжня ковбаса. Вперше цього року, напевно. Можливо, за два з половиною роки. Смажена ковбаска. Доброго ранку! Сьогодні повинен бути дуже насичений день. Ми плануємо відвідати, напевно, найголовнішу пам'ятку Окінави – замок Шюрі. Обов'язково спочатку треба підкріпитися, правда ж?
Я не знаю, куди треба йти, бо Google карти трошки брешуть. Я просто сподіваюся, що це наша дорога. Ти йдеш?
А зараз трохи історії. З тисяча чотириста двадцять дев'ятого протягом чотирьохсот п'ятдесяти років на цих островах існувало королівство Рюкю. Воно відігравало центральну роль у морських торговельних мережах середньовічної Східної та Південно-Східної Азії. Ще в чотирнадцятому столітті на основному острові існувало три князівства, які мали тісні контакти із Китаєм. В тисяча чотириста двадцять першому році Шо Хаші переміг та вперше об'єднав острів Окінава. Він прийняв китайську ієрархічну судову систему, побудував замок та місто Шюрі, зробив його столицею, а також побудував гавань Наха. Пізніше, близько двохсот років, королівство Рюкю мало трибутарні відносини з Китаєм та Японією, мало васальну залежність від обох країн одночасно. Але, незважаючи на це, зберігало незалежність у відносинах із іноземними державами. І аж в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році королівство анексовано японським урядом та перетворено на префектуру Окінава. І зараз я погуляю територією замку Шюрі.
Саме тут був королівський двір, адміністративний, політичний, культурний, економічний центр королівства Рюкю протягом чотирьохсот п'ятдесяти років. Після анексії Японією замок використовувався як казарма, була створена низка печер та тунелів під ним. Під час Другої світової війни японська імперська армія розмістила свій штаб у підземеллі замку, а на початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року побудувала складні лінії оборони та комунікацій довкола Шюрі та по всій південній частині острова. І як наслідок замок було зруйновано вщент. Після війни в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — сімдесят п'ятому роках на місці замку було засновано університет Рюкю. Майже тридцять років тривала реконструкція замку та прилеглої території. У двохтисячному році разом з іншими гусуку та пов'язаними з ним місцями його було визначено як об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Точніше, лише кам'яні стіни та фундаменти будівель, що збереглися до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого була завершена тридцятирічна реконструкція замку Шюрі, а вже восени того ж року він вщент згорів.
Написано Best Flavors. Я не розумію, з чим воно. Якщо Best Flavors, то це смак перемоги над Росією або охоронний статус ЮНЕСКО. Зберігли. Японія, я не розумію, що це. Я не розумію, що це, не розумію, що це.
Це орхідея на дереві. А це Тамаудун, точніше вхід до нього, одного із трьох королівських мавзолеїв королівства Рюкю. Збудовано в тисяча п'ятсот першому році і теж внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. сімнадцять із дев'ятнадцяти королів другої династії Що, які правили між тисяча чотириста сімдесятим і тисяча вісімсот сімдесят дев'ятим роками, поховані саме тут, в Тамаудуні.
І ось ми дійшли до саду Шікінаен. Він був збудований як друга резиденція королів Рюкю наприкінці вісімнадцятого століття.
Просто подивись на це. Типу, там туалет, я зараз вийду, бо я обісрався. Там павук просто. Ти ще? От.
Я дуже боюся павуків. Ти
Зробимо вигляд, що ми не бачили того павука і спробуємо насолодитися прогулянкою садом. Шікінаен був побудований в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році як вілла для королівської родини. Крім розваг, сад відігравав важливу роль у дипломатії. У той час Китай мав величезний вплив на королівство як торговельний партнер і іноземна держава. Щоразу, коли новий король займав престол, імператор Китаю надсилав посланців, щоб офіційно дозволити його сходження на престол. Як і багато інших аспектів культури королівства Рюкю, Шікінаен містить багато архітектурних і дизайнерських елементів, запозичених як з Японії, так і з Китаю. Це традиційний японський сад, центром якого є ставок, через який прокладено арочний міст у китайському стилі, а другий, менший міст, веде до Роккакудо, шестикутного павільйону в китайському стилі.
Це не павук, це пизда.
Ёб твою мать.
Він з мою долонь, напевно.
Я не хочу про це думати.
Хай вкусить Путіна, будь ласка. Вкуси Путіна. Арігато гозаймас.
Але найголовнішою будівлею саду є Удун. Саме в цьому дерев'яному палаці зупинялися високопоставлені гості. п'ятнадцять кімнат були спроєктовані по-різному, відповідно до соціального статусу гостя. Три найкращі кімнати мають найбільш мальовничий вид на сад. Розмір вікон у цих кімнатах був ретельно розрахований відповідно до середнього зросту на той час, щоб гості сповна могли оцінити та насолодитися красою саду Шікінаен. Як і замок, як і мавзолей, цей сад входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО, і його теж вщент зруйнували в роки Другої світової війни та відбудували наприкінці минулого століття. Ми бігли на автобус, тому встигли дорогою купити лише якийсь місцевий фастфуд, і виявилося, що тут транспорт і приблизно не ходить за графіком, а нам треба їхати в інше місто, в Томігуску, бо там пляж.
Це картоха.
На вулиці тринадцять сорок одна ми приїхали в селище Йомітан подивитися, що тут є цікавого. Довкола нікого. Божевільна спека, просто пекло, але ми з парасолею і готові підкорювати. Сподіваємося, тут є класні пляжі, бо ми просто спітніли жах як. Все, пішли.
Ми приїхали в Йомітан на цьому автобусі, який через затори спізнився всього на сорок хвилин. Колись ця територія належала американській військовій базі, але з тисяча дев'ятсот сімдесятих сюди почали переносити своє виробництво гончарі з центру Нахи, бо люди скаржилися на дим із печей в Цубоя. Так виникло керамічне село Ячимуно-Сато із близько двадцятьма студіями майстрів. Тут можна побачити висхідну Climbing Піч з її величним традиційним червоним черепичним дахом. Нею користуються багато гончарів цього села. Сьогодні ж у цьому маленькому районі працює близько сорока п'яти практикуючих гончарів і художників по склу. Також тут є багато маленьких магазинчиків, де можна придбати їхні вироби. Що Діна і зробила, до речі. Учора ми відвідали три місця, внесені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, але усього їх на Окінаві дев'ять. І зараз ми дісталися до руїн замку Дзакімі. Замок був побудований для захисту Чузана від північного королівства Хокудзан, тобто ще до об'єднання трьох князівств острова. Замок Дзакімі мав одну з найвитонченіших кам'яних кладок серед усіх замків Гусуку.
Хоча самого замку давно немає, залишилися міцні кам'яні стіни та фундамент, і саме вони мають історичну та культурну цінність. Стіни замку товсті й міцні, тому Дзакімі разом із Накагусуку є єдиними замками на Окінаві, де відвідувачам дозволено стояти на певних ділянках стін, і саме звідси відкривається просто неймовірний вид на затоку.
Руїни цього замку входять до списку світової спадщини ЮНЕСКО, хоча наша Акерманська фортеця має не меншу історичну цінність і виглядає набагато крутіше. Коротше, не, не треба сюди їхати. Ну можна, але краще їдьте в Білгород-Дністровський, в Акерман. Ми ледь встигаємо сходити на пляж, зараз ризикнемо це зробити, сонце вже сідає, там походу дощ, але ми ризикуємо. Там можуть бути павуки, ми не ризикуємо, ми йдемо сходами кар'єрними. Пляж бомбезний, завтра приїдемо знову. Ми такі мокренькі. Добрий ранок, Україно! Ми вирішили приїхати знову на цей пляж, бо тут супер гарно, і ми вам зараз покажемо, наскільки тут круто. А ще ми наробимо світлини, то побачите їх в інстаграмі. Пішли.
От сука! Ми йшли сорок хвилин, хоча якби в нас було авто, ми це зробили би за шість хвилин. І я випадково взяв з собою мушлю, тож нас тепер не двоє, а троє. А тут крабик. Щоб побачити цей маяк.
Що?
Неко, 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 неко. Гарнюнька. Жопу давай покажи всім.
Новий день, нові пригоди. Сьогодні ми вирішили перед сніданком прогулятися традиційним китайським садом Фукушуен. Його збудували лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в районі Куме. Протягом століть тут був центр китайської культури та навчання в королівстві Рюкю. Тому сад є символом значного китайського впливу в історії та культурі Окінави.
Ледь не забув розповісти про них. Це шіса – традиційний рюкюанський культурний артефакт та прикраса, що походить від китайських левів-охоронців, нагадуючи помість лева та собаки. Шіса – це обереги, які, як вважають, захищають від деяких бід. Люди розміщують їхні пари на дахах або біля воріт своїх будинків, причому лівий шіса традиційно має закритий рот, а правий – відкритий. Шіса з відкритим ротом традиційно відганяє злих духів, а із закритим ротом зберігає добрих духів. Я настільки залежний від онсен, що вирішив знайти його на Окінаві. І тільки уявіть, ми мали такий самий вид на аеропорт на заході сонця. Але настав час спробувати реальну локальну їжу. Ми знайшли якийсь типовий недорогий заклад в центрі міста, де продають тофу чампуру та окінавську собу. То час їсти, чи не так?
Бля.
Тебе що зараз вирве?
Ну це, це дивно. Це коріння наче якесь.
Доброго ранку! Через декілька годин у нас літак, і я вирішив перед виселенням показати наш готельний номер. Якщо вас раптом цікавить ціна, то за одну ніч кожен із нас заплатив приблизно по п'ятсот п'ятдесят гривень. А ще в нас є час, аби відвідати головний синтоїстський храм Окінави Номіноуе. З давніх давен ця територія була священною. Кожен човен, який заходив і виходив з порту Наха, дивився на святиню на вершині високої скелі, молився за безпечну подорож і висловлював свою вдячність. Я теж вдячний за перегляд, не забудь поставити вподобайку та поділитися своїм враженням в коментарях. До зустрічі, па-па!